Привіт! Привіт всім! Мене звати Аня Соколова, і сьогодні у мене день народження. І я хочу вам всім розповісти про всі свої аромати і навіть трошки більше. Бренд SKLVA – це наш український, сучасний, ріднесенький інді бренд. Оця приставка інді значить, що творець не тільки неймовірно захопився парфумерією, а ще сам її вивчив, навчився бути парфумером або парфумеркою. Бренд SKLVA – це сучасні урбаністичні аромати, стійкі, комфортні на ваш особливий кожен день. Пш, пш. Пані та панове, це я, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Це я таким чином хочу привітати Аню з днем народження, розповісти вам про весь бренд SKLVA і навіть трошки більше про аромати, яких ще взагалі немає. І запрошую вас всіх також приєднуватись до поздоровлень. Можете в коментарях написати Ані її привітання або в її соцмережах. Сьогодні буде розповідь про 9 ароматів SKLVA, 8, з якими ви можете познайомитись на сайті, вони там всі представлені. А дев'ятий – це новонароджений аромат, якого ще немає в продажу. Це аромат про чорнобривці. Я про нього розповім наприкінці відео. Перший аромат – це Wood Iris. Аромат, в принципі, багато ароматів SKLVA, вони як називаються, так і пахнуть. Але мені цей аромат розкривається дещо не так, як мав би він бути. Бо за концепцією це має бути шершаві деревні хвойні ноти з коріннями іриса. Мені, в принципі, аромат цей так пахне, але це теплий аромат. А чомусь моя фантазія нафантазувала. Я так можу говорити, відчули відчуття. Я бачу цей аромат холодним, а він розкривається теплою деревною пудрою і ірисовою пудрою, в якій є косметичні і ледь солодкі ноти. Аромат в цілому такий тепло, деревнево-пудровий. А наступне – це вінтажна пудра, це аромат туалетного столику, декоративна косметика, розсипалась пудра, жирна помада. Все це текстурне, а згодом аромат стає тілесним, інтимним, перетворюється в вже доглядову косметику, креми, лосьйони. Це тотально аромат про доглядову та декоративну косметику, дуже будуарно, інтимно, ніжно. Далі зустрічайте Urban Petunia. Це аромат, який був випущений в колаборації SKLVA з блогеркою парфумерною Наталією Золотарьовою. І це аромат про кінець літа і початок осені, і петунію, а вже ж, таке ось тріо. Аромат починається свіжим квітковим ароматом петуній, таких рожево-фіолетових, а Але відчувається, що це вже прохолодне повітря, і ці петунії ось-ось пожухнуть і все, згинуть. Далі аромат розкривається прянощами, гвоздикою, теплою деревиною, шкірою. Він так підігрівається, що ти себе відчуваєш в ньому дуже затишно, коли на вулиці холодно, вже осінь. Це пряно-квітково-деревний аромат, який згодом розкривається пряним теплом. А на початку квітнить петуніями. Алло, а хто питає? Галерея Лафаєт? Cassis chypre. Любі, шановні друзі, це прохолодний, камфорний ялівець і чорна смородина, наша така своя, рідненька, ріднесенька, от вона впізнавана, що з якогось українського городу. Бувають бренди не українські, які роблять смородиновий аромат, ось вона якась чужа, аргентинська якась смородина. Ця не така, вона дуже рідна. Аромат свіжий, зелений, ягідний, такий несолодкий, з кислинкою. Це хвиля свіжого повітря влітку, але я обожнюю такий аромат носити і в холод, бо він, такі прохолодні аромати, вони аж дзвенять на холоді, я маю на увазі не на морозі, а ось вже восени, коли буде температура набагато нижча. Аромат наповнюється ще якоюсь такою дзвінкою, прохолодною свіжістю лісу. Дуже гарно. Cassis chypre. Ні-ні-ні-ні, за поребриком не торгую. Замшевий гіацинт наступний, але десь я його вже заграла. Це аромат про реалістичну квітку гіацинта, яку ви тільки можете собі уявити. Реалістична вона, тому що воно пахне і квітами, і стеблами, і листями, і землею, і корінням, одначе цим горщиком, який продається навесні. Ой, яка краса неймовірна! І він пахне, є в ньому свіжість, наче щойно политої квітки, є відчутна, значуща квітковість, є землистість, і що є? І ще є зеленина, а вже ж. Це гіацинт точно рожевий, такий фіолетовий. В ньому ще можна відчути і ноти буску, і жасминові також тут ноти можна собі дофантазувати.
Або відчути, я їх тут точно відчуваю. І цей аромат по текстурі пудрово-шершавий і розкривається замшею. Текстурною такою шершавою, в моїй фантазії світлою замшею. І є в цій замші ще така нотка, наче животинки, що робить цей аромат таким чуттєвим. Це 100% весняний аромат, бо гіацинти – це все перші аромати весни, всі з ними ходять, вони продаються, дарують своїм близьким людям. А я цей аромат використовую за призначенням, але не в весняний період, а ввечері, після душа. Наступний – це sea citrus, морський цитрус, нема куди вже пшикати, буду просто на різні свої частини, бо я їх всі люблю неймовірно. Sea citrus – це аромат про лимончики. Ух, такі колючі, зухвалі на початку. В них відчувається і соковитість м'якоті лимона, і наче цедру перемололи в пудру. Тобто це такий лимон, який представлений декількома текстурами. Але він такий зухвалий, колючий, наполегливий, лимонистий, а вже ж, і не солодкий, а солоний. І аромат цей гіркий, гіркотрав'яний, солоний і деревний. Його метафора – це наче висушена коряга на березі річки. Це така деревина, на поверхні якої повиступали кришталики солі, і все це ще збризнули лимонним соком. Аромат дійсно солонішає згодом, коли лимончиків стає менше, виступає більше травності, деревини такої підсушеної, і вона солона. І цей аромат так лунає дуже-дуже довго. Це дуже довгий лимон. Краса зухвала, ледь колюча. Колючими тут можуть бути і лимончики, і кришталики солі. Ні, я продаю тільки відрами. Аромат Freedom – це аромат присвята Україні. Ту, за яку взагалі не соромно. Це геніальна присвята нашій українській волі, бо це універсальний, базовий комфортний аромат на кожен день. Те, що з нами має бути 24/7, а не по якимось святам один раз на рік. Freedom Можна і треба носити кожен божий день. Це аромат про пшеницю, але не про випічку, не про борошно і які булочки. Ні, це не про це. А це про пшеницю, яка ще вчора була на полі, а сьогодні вона вже зігріта теплом долони. В цьому ароматі на початку дуже добре відчувається саме поле, колосок, зелень, свіжість, коріннячка, а потім аромат розвивається в ньому з'являється злаковість, лактонність, така певна, наче злакова вогкість, є свіжа деревина. І аромат в базі також підсолоджується ледь ваніллю, так затягується аромат потрошку. Злаковий мускусний деревний аромат, дуже тілесний, м'який і при цьому свіжий, в ньому є повітря, і затишок в ньому присутній. Це м'який <laughs> тілесний аромат, здається, я вже це сказала, стійкий, до речі, і в ньому є природній настрій. І знаєте, що в ньому ще немає? В ньому немає смутку, якоїсь журби, то одразу хочеться там щось нафантазувати собі, що це воля, боротьба. Ні, цей аромат, я його можу навіть назвати життєстверджувальним. Просто на ваш кожен день. Особливий. Восьмий аромат – це Bitter Fruit. Буде розпаковка і, божечко, яка ж це краса! Що далі ми йдемо, то більше тут вилазить більше Олі в цьому відео. <laughs> Bitter Fruit – це аромат про соковитий грейпфрут. Тут його навіть шукати не треба, ви його знайдете, ви його впізнаєте. Він такий соковитий, гіркий і солодкий, і в ньому і м'якіть. Ой, як це гарно! І шкірка, і оці перегородочки. Це дуже реалістичний і впізнаваний грейпфрут. А далі пристігніть, будь ласка, паски безпеки, бо починається якась богічна мінеральність. Він розкривається металевими нотами, стерильною чистотою. Тут пролітає якийсь кришталик солі, тут пролітає якийсь пил, але це все не грубо, дуже делікатно, м'яко. І ця мінеральність не перекрикує цитрусовість, грейпфрут тут відчувається, а це лише мінеральність є його частиною, наче В цьому грейпфруті вже є ці всі мінеральні ноти, але вони дещо підсилені. Це така мінеральність, яку ми з вами всі заслуговуємо, а не оце ти облився і ходиш як бинт з медпункту. А далі це зелені деревні ноти, розкривається ялівець дуже гарний, розкривається амброксан, це все піднімає, кружляє, що в цьому ароматі свіжість і повітря. От вміє Аня робити аромати, в яких присутнє місто. От відчувається якась його урбаністичність, що робить цей аромат не грейпфрутовою поливашкою, яку там хочеться погратися 2 тижні на рік десь в серпні, або коли якийсь цитрусовий авітаміноз, а робить цей аромат універсальним на весь рік, на цілий день і весь день. Наступний аромат, друзі, це ексклюзивчик, аромат, якого ще немає в продажі, але він дуже-дуже скоро буде, точно буде. І це аромат про чорнобривці. Це шипр, і дуже м'який шипр, <laughs> навіть можна дітям, рекомендую. І цей аромат реально пахне чорнобривцями з клумби, і клумба ця знаходиться в великому місті. Аромат розкривається таким, а зараз скажу, чим розкривається. Оксамитовою, пилковою, м'якою текстурою і гіркотою, а вже ж це гіркий аромат. В ньому ще краплинка маслянистості такої, наче це маслянистість і рослинна така гірка, і наче в ній ще є така краплинка бруду. От щось, не забуваємо, що це квіти ростуть в клумбі в великому місті, де там якісь загазованості, пилюка, шини, хтось проїхав обляпано, і є в цьому ароматі от присутність міського бруду, але трошечки, зовсім ледь-ледь. Отже, це ці оксамитові пелюстки, гіркі, зелень така тут свіжа, пряна, гальбанум тут є, і ледь димок. Ну, димок я, може, тут відчуваю від хвої. Мені часто хвоя дає такого, ця смола хвойна дає димок. І ось далі аромат розкривається шкірою з дуже великою кількістю свіжої деревини, хвої, якихось деревних смол. І ось разом це все дуже-дуже довго живе на шкірі. В цьому ароматі дуже багато повітря. І я ще уявляю, що він змішається з холодним осіннім повітрям, це буде ще гарніше. А ще я уявляю, що в мене тут оцей робочий екземпляр, то, що зможете протестити ви, буде ще краще. О, от що я хотіла сказати. Це шипер, але він м'який.
Проте гіркий і відчутний. Хоча в ньому багато повітря, все ж таки в ньому є вага. Це не прям пір'їнка, прозора акварель. У нього ще є така особливість характера. Він починається більш спокійно і згодом набирає більше сил, роздувається, що далі він начебто стає більш дифузнішим і більш гучним і наполегливим. Ось такий у нього характер, а не то, що там на початку. На початку він може здатися навіть дуже м'яким і тихим. Проте ні-ні-ні, почекайте. В цілому дуже класний, сучасний, урбаністичний і модний шипер. Друзі, діліться, будь ласка, що є вашого улюбленого бренду SKLVA. Аня приймає вітання. А я вам зичу сил та наснаги, смерть нашим ворогам. Слава Україні! Бувайте!